Всім доброго раночка! Подивіться, ну знову відкриваю вікно і бачу, що я перед собою. Опа, рятувальники. О, мо- Боже, Боже, може, вбили когось чи що там сталося? Давайте подивимося, що там сталося. Шість рятувальників, пожарна машина пожежна, вибачте за слова. Рятують. А, просто-просто впало дерево. Дерево впало на тротуар, і вони оце, бачите, туп, тупчуться, топчуться, тупчуться коло того дерева, рятують. Приїхали. М-м, розпилюють дерево, вже вони його поклали, розпиляли, але все достатньо швидко. Тільки от я не розумію, два працює, а п'ятеро топчеться. А може, то практиканти практикують, учаться, бо дуже щось такі молоді та ранні. Ай, пиляють, пиляють. Оце сьогодні святковий день такий поминальний в Польщі, і тут така оказія. Бачите, роботи, працювати не хочеться, але потрібно. Всім па!